Добрий день, малята! А чи ви знаєте, що професія перукаря покликана допомагати людям виглядати та почуватися краще? Перукар може бути фахівцем жіночих, чоловічих та дитячих зачісок або перукарем-універсалом. Але справжні чарівники – це перукарі-стилісти. Сучасний перукар, окрім стрижки, фарбує, завиває та укладає волосся, займається його нарощуванням, коригує форму зачіски, а ще брів і бороди у чоловіків, плете дреди, косички. Деякі перукарі спеціалізуються на виготовленні перук. Кожен перукар має враховувати індивідуальні особливості клієнта, має свій стиль. Це свого роду митець, що вводить нас у захоплюючий світ елегантності і краси. Він може перетворити просту стрижку на справжній витвір мистецтва. Щоб якісно виконувати свою роботу і залучати якомога більше клієнтів, кожен майстер підбирає собі відповідний робочий інвентар. Важливо, щоб під рукою, окрім різного виду ножиць, було все необхідне для ідеальних стрижок і укладок для догляду за волоссям. Це шампуні, гелі, фарби, лаки, плойки, фени, бігуді, тримери, а також випрямлячі, перукарський посуд та багато іншого. Майстер повинен знати стандартні типи облич та зачісок, володіти різними техніками фарбування волосся, орієнтуватись у різноманітті фарб та засобів для завивки, робити не лише стандартні стрижки, а й складні святкові зачіски, бути комунікабельним та мати естетичний смак. Професія перукаря особлива, адже вона належить до таких, які не вдалося повністю автоматизувати. Тож, якщо ви людина творча і мрієте дарувати людям красу і позитивні емоції, професія перукаря саме для вас.